Переходимо до наступного нашого учасниці, наступної нашої учасниці, і а, насправді ми намагалися в одну сесію включити м, учасників з, з усіх боків цієї процедури. І зараз е, про практичні проблеми неврахування висновків Верховного суду при розгляді заяв про встановлення судового контролю е, нам розповість пані Дар'я Тарасенко, яка є адвокаткою і яка е, практикується на безпосередньо цій тематиці і знає е, з власного досвіду ці всі, е, ту всю проблематику, зокрема щодо неврахування висновків Верховного суду. Пані Дар'я, вітаю вас і прошу.
Вітаю, дякую. Я насправді дійсно фанат судового контролю. Я дуже люблю цей інститут і дуже часто використовую, і я щиро вірю в ефективність цього інституту. Практичне підтвердження сьогодні. Сьогодні вранці я отримала звіт про виконання рішення суду, і саме завдяки судовому контролю змогли виконати рішення суду. Військовослужбовець оскаржував відмову у звільненні з військової служби, і суд позов задовольнив, але зобов'язавши військова частина розглянути заново з врахуванням висновків суду. Військова частина розглянула заново і знову відмовила. І от на цій стадії військовий прийшов до мене, і одна з дій, яку ми зробили, ми звернулися до суду для встановлення судового контролю, і суд, на щастя, дуже-дуже швидко ухвалив зобов'язати подати звіт. І от тепер вже після цієї ухвали результат був інший. Сьогодні ми отримали звіт, до якого був прикладений наказ про звільнення з військової служби. Це яскравий приклад, що це дійсно працює, цим треба користуватись. І насправді про судовий контроль не так багато написано в кодексах, а підводних каменів дуже багато. І я сьогодні хочу розповісти про позиції Верховного суду, які неочевидні, які когось сьогодні можуть здивувати, але які дуже сильно допомагають не тільки на стадії підготовки, коли ми вже вирішили, що нам потрібен судовий контроль. Вони допомагають нам на стадії, коли ми тільки формулюємо позовні вимоги, але або тільки думаємо над тим, нас влаштовує рішення суду, чи ми хочемо подати апеляційну скаргу. Прошу дати мені хвилинку, я зараз запущу свою презентацію, бо я підготувала, щоб ви бачили, про які позиції я бачу.
Так, прошу.
Так, а я не бачу в себе права запустити презентацію.
Так, я попрошу.
Майя, пані Майя, може ви мені допоможете запустити? Ага, все, я побачила.
Ви можете зараз розширити презентацію, поділитись презентацією.
Так,
Угу.
зараз я включу правильну сторінку.
Зараз на екрані видно, так, презентацію?
Так, так.
Я тільки не можу переключити на потрібну мені старт.
Зараз справа.
Та бачу, що справа і нікуди не гортається вона.
Можливо, мишкою.
Так, все, порядок, все, дякую, перепрошую. А, і перша позиція Верховного суду, з якої я хочу почати, і вона начебто <laughs> по логіці наприкінці, але вона для мене найважливіша і вона неочевидна. Що каже нам Верховний суд? Що е, наявність в кодексі такої норми, яка передбачає можливість встановлення судового контролю за виконанням рішення суду, означає, що неможливо передати питання, е, виконане чи не виконане і наскільки якісно виконане рішення суду, до розгляду в порядку нового позову. Що це означає? Розповсюджена ситуація. Суд прийняв рішення зобов'язати розглянути заново певне питання. Відповідач розглянув заново і не так, як ми очікували. І питання, що тут робити? Подавати новий позов чи подавати до суду заяву про встановлення судового контролю для того, щоб вже суд контролював і перевіряв, чи дотримання висновків суду, які прописані безпосередньо в рішенні суду. І ця норма дійсно є дуже важливою, тому що я бачила у своїх колег ситуації, коли отаким чином результат повторного розгляду не задовольнив, і вони подали новий позов, програли в першій інстанції, подали апеляційну скаргу, і апеляційний суд закрив провадження на тій підставі, що тут не може бути нового позову, тут може бути тільки судовий контроль. І я з цією позицією згодна, але люди втратили дуже багато часу, і, власне, по часу судового контролю ми в певній мірі також обмежені, тому тут дуже важливо наперед продумувати про те, наскільки реально буде виконати це рішення суду. І в кожній конкретній ситуації, коли ми бачимо, а як суб'єкт владних повноважень виконав, чи вважає, що він виконав рішення суду, чи дійсно він дотримався тих висновків, які сформулював суд, розглядаючи дану справу. Тут дійсно судді, доповідачі, які розповідали до мене, вірно казали, що найбільша проблема виникає, коли суд зобов'язав розглянути заново з врахуванням висновків суду. Нам простіше, коли суд зобов'язав прийняти рішення про звільнення з військової служби, якщо ми почали вже про приклад звільнення. А, і нам стає дуже складно, коли суд зобов'язав розглянути рапорт заново з врахуванням висновків суду, тому що тут для відповідачів, які не хочуть все одно рішення суду виконувати, залишається поле для маневрів. А яким чином зробити вигляд, що ми рішення суду виконали, а насправді не звільнити військовослужбовця з військової служби, і хай він ще рік судиться, і чи доживе він до нового рішення суду, ми вже не знаємо. Тому ця позиція дуже важлива, по-перше, і її неодноразово озвучив Верховний суд. Ви на слайді бачите приклади декількох а, таких рішень, де одна й та сама думка повторюється. І в, ті, в тому самому рішенні, яке я зараз показую, є е, Так, тут же є ще одна думка а, про те, що а, відповідач, виконуючи рішення суду, зобов'язаний врахувати ті висновки, які зробив суд, ухвалюючи це рішення. Це прямий обов'язок відповідача. Тобто, якщо а, суд вирішив зобов'язати розглянути заново, то відповідач не має права казати: нам треба формально провести розгляд, і ми цей розгляд формально провели. А, а яким чином ми врахували рішення суду, то висновки суду – це вже інше питання. Тому, говорячи про те, що ми як адвокати або судді, розглядаючи питання встановлення судового контролю, або державний виконавець, у провадженні якого перебуває виконавче провадження і який прийняв, отримав заяву відповідача про те, що ми рішення суду виконали, а стягувач каже, що ні, не виконали, які питання мають вони перед собою поставити? Прям собі на аркуш паперу виписати всі висновки, які зробив суд, які поклав в основу цього рішення. І біля кожного цього висновку поставити галочку: це враховано, це не враховано. Якщо хоча б один висновок не врахований, то ми не можемо говорити, що рішення суду є належним чином виконане. І це дуже важливо, бо на практиці ми дуже часто бачимо протилежне. Можу навести практичний приклад, який в мене був буквально місяць тому. Це спір з Т Ц К та С П щодо того, що не вніс в реєстр інформацію про те, що людина вже колись була визнана непридатною до військової служби і виключена з військового обліку. Т Ц К та С П не вніс цієї інформації, ми звернулись до суду, і суд зобов'язав розглянути звернення по внесенню коректної інформації заново з врахуванням висновків суду. І з висновками суду там було все гаразд. Суд констатував, що дійсно він більше не є військовозобов'язаним, дійсно він був виключений з обліку, і дійсно проблема в тому, що цей запис просто не внесли в реєстр. Але Т Ц К та С П, виконуючи рішення суду, розглядаючи заново це звернення, знову відмовив з абсолютно тими самими мотивами, які були прописані в первісній відмові. І ми звернулися до суду в порядку статті триста вісімдесят три визнати протиправними дії, вчинені при виконанні рішення суду. І нам суд першої інстанції відмовив і написав, що зобов'язали розглянути, розглянув. Так, суд констатує, що висновки не враховані, але виправити цю проблему можна тільки новим позовом. Подали апеляційну скаргу, і апеляційний суд е, залишив в силі. Хоча позиція Верховного суду чітко каже, що такого бути не може. Не може бути нового спору, не може бути неврахування висновків при виконанні рішення суду. Конкретно в цій ситуації вимушені подати новий позов, впевнена, що там буде позитивний результат, але витратили купу часу та сил, хоча на цю позицію Верховного суду посилались неодноразово. Тому про цю позицію дуже важливо пам'ятати і пам'ятати на стадії формування позовних вимог, коли ми, адвокати, пишемо позов, ми маємо наперед думати про те, а чи зможемо ми добитись виконання рішення суду саме в такому формулюванні.
І якщо ми отримуємо рішення суду з формулюванням не таке, як ми просили, а я просила зобов'язати звільнити з військової служби, а отримала рішення суду зобов'язати розглянути заново з урахуванням висновків суду, перше, що я роблю, я перевіряю, а чи всі потрібні висновки мені зробив суд. І якщо ні, не всі, я буду подавати апеляційну скаргу, і я буду говорити про те, що суд застосував неефективний спосіб захисту порушеного права. Тому цю позицію дуже важливо знати та враховувати. А другу важливу позицію Верховного суду, про яку я хочу поговорити, та тут а, коротенька одна фраза. Встановлювати судовий контроль за виконання судового рішення є правом, а не обов'язком суду. А, ця фраза фігурує в дуже багатьох постановах Верховного суду і дуже часто, на превеликий жаль, сприймається суддями як можливість просто із цим не заморочуватись. Але тут треба подивитись вглуб історії судового контролю, тому що ще до недавніх змін, якщо ми зараз говоримо про Кодекс адміністративного судочинства України, в нас був розділ, який називався «Судовий контроль», але він передбачав два інструменти – визнання протиправної бездіяльності і зобов'язання подати звіт, що також називали судовим контролем. Тобто в нас був судовий контроль в широкому сенсі і судовий контроль в вузькому розумінні. І оцей висновок Верховного суду про те, що це дискреція суду, він стосується саме триста вісімдесят другої статті. Коли ж ми говоримо про триста вісімдесят третю, то з формулювання статті очевидно, що якщо заявник довів, що має місце протиправні дії чи бездіяльність, то суд зобов'язаний постановити окрему ухвалу, про яку просить заявник. На превеликий жаль, на практиці дуже часто стикаємося з тим, що судді цього не розуміють, бачать цю фразу про те, що це дискреція, і пишуть в своїх ухвалах про відмову, посилаючись на саме цю позицію Верховного суду. А ще одна цікава позиція про те, з якого моменту можна звернутися. Тут же ми говоримо саме про триста вісімдесят третю, триста вісімдесят друга, яка присвячена безпосередньо вже зобов'язанню подати звіт. Там немає жорстких обмежень в часі, коли можна подати таку заяву, і ми можемо там за це не переживати і подати пізніше. А по триста вісімдесят третій дійсно є обмеження, і в кодексі написано, що таку заяву можна подати протягом десяти днів, коли особа дізналась про своє порушене право. І виникає величезне питання, а який це момент, коли позивач дізнався, що його право на виконання рішення суду порушено? А, і тут цю норму якраз тлумачить Верховний суд, і для мене це неочевидне тлумачення, я би з цим поспорила. Але всі, всі тлумачення ґрунтуються на тому, що в триста вісімдесят третій статті в переліку інформації, яка має бути вказана в самій заяві про постанову окремої ухвали зазначено, що серед іншого має бути зазначено стан е, виконавчого провадження. І з цього Верховний суд робить висновку, що доки немає виконавчого провадження, не може бути і можливості звернутися до суду, тобто до того, як виконавче провадження відкрите, звернення до суду з триста вісімдесят третьою статтею є передчасним. Але, а якщо після, то е, який це має бути момент? Е, тому що от Верховний суд сформулював так: тільки після того, як стягувач використав усі можливості для примусового виконання рішення суду, а воно залишається невиконаним, тоді в такої особи виникає право звернутися до суду із заявою в порядку статті триста вісімдесят три. Я для себе на практиці вирішила, що я добиваюсь відкриття виконавчого провадження і собі в щоденник записую, що одинадцятий день після дня відкриття виконавчого провадження – це для мене дедлайн, коли я можу звернутися до суду з триста вісімдесят третьою заявою. Але на практиці дізнаюся про те, що відповідач не хоче виконувати рішення суду значно раніше. Я одразу щойно в мене рішення суду набирає законної сили, подаю адвокатський запит суб'єкту владних повноважень з проханням повідомити мене, як вони рішення суду виконали. І через п'ять робочих днів я вже розумію, хочуть вони чи не хочуть його виконувати. А до отримання виконавчого листа і до подачі в виконавчу службу, і до відкриття виконавчого провадження може пройти навіть півроку, якщо ми, наприклад, говоримо про Київський окружний адміністративний суд. Тим не менш, судячи з позиції Верховного суду до відкриття виконавчого провадження, звернення є передчасним, але виникає питання, а чи можна звернутися з цією заявою після відкриття виконавчого провадження, але до того, як виконавець зробив все, що міг. А що він міг? А він міг два штрафи накласти і після цього закрити провадження на тій підставі, що не зміг він добитись виконання рішення суду. Отут все, що міг. Я вважаю, що такий підхід був би неправильний, тому що навіть якщо ми спираємось на тлумачення Верховного суду, після того, як стягувач використав усі можливості, можливості стягувача – це звернення до виконавчої служби з заявою про відкриття виконавчого провадження, а далі це вже робота виконавчої служби. Тим не менш, на практиці а, і я маю ухвали про відмову встановлення судового контролю на тій підставі, що оскільки виконавче провадження ще не завершено, це все ще задача виконавчої служби і не треба так рано просити суд втручатись в цю ситуацію. Тому все-таки хотілося б, щоб Верховний суд із цього питання нам зробив чітку і зрозумілу позицію, або щоб про ці строки чітко і зрозуміло було написано безпосередньо в кодексі, щоб у нас не виникало таких проблем. До речі, щодо цих строків, я колегам-адвокатам раджу про ці строки безпосередньо писати в заяві про встановлення судового контролю, тому що дуже часто самі суди цього не знають. У мене були випадки, коли суб'єкт владних повноважень просив суд повернути заяви без розгляду на тій підставі, що вони вважали, що строки пропущені, тому що З моменту, коли я отримала відповідь на свій запит про те, що вони не виконують рішення суду, пройшло чотири місяці, а я тільки зараз згадала. Але я тільки зараз згадала, тому що я тільки зараз змогла добитись відкриття виконавчого провадження. Але я в заяві своїй завжди прям це пишу, окремий розділ щодо строків звернення до суду з цією заявою, і тим, що я запізно звернулась, в мене ніколи проблем не було. З тим, що зарано, тому що ще не завершене виконавче провадження, на жаль, розповсюджена історія. І остання позиція, яку я хочу вам показати, це що стосується судового збору, тому що в статті триста вісімдесят три в нас написано, що до заяви прикладається документ, який підтверджує сплату судового збору. Якщо ми відкриємо закон, то ми не знайдемо там відповідного розміру судового збору. І навіть якщо нам не шкода це зробити, ми не знаємо, як це зробити. А на практиці буває таке, що суди хочуть бачити виконавчий збір і за триста вісімдесят третю, і за триста вісімдесят другу, і апеляційні суди хочуть бачити судовий збір, сказала виконавчий, звичайно, судовий збір за подачу апеляційної скарги на ухвалу суду першої інстанції. На екрані позиція Верховного суду про те, що не треба позивачу платити судовий збір в порядку судового контролю ані в першій, ані навіть в апеляційній інстанції. І я також раджу колегам завжди в заяві про встановлення судового контролю писати розділ щодо судового збору і обґрунтовувати цю позицію, тому що, як не дивно, ця позиція Верховного суду свіженька змінена. Існував час, коли була позиція Верховного суду про те, що судовий збір платити треба. І іноді суди посилаються на оту стару практику, і в мене були ухвали. Складнощі в тому, що саме цю заяву суд не може залишити без руху, не передбачено кодексом, і цю заяву суд повертає без розгляду, тому що несплачений судовий збор ще й не пише, скільки треба сплатити. Тому, будь ласка, одразу зазначайте, що тут і не має бути судового збору. А, якщо дасте мені ще буквально чотири хвилини, можна?
Звичайно, звичайно.
Так, дякую. Так, перепрошую.
Надзвичайно цікаво, тому я не перебиваю навіть.
<laughs> Дякую. Так, я хочу повернутися на перший слайд, я так трохи спішила, але чому ця позиція дуже сильно важлива? Що, по суті, нам каже Верховний суд? Що е, якщо ми вже почали сперечатися, до речі, саме ця справа стосується соціальних виплат, вона стосується пенсійних виплат. І там той випадок, якщо я не помиляюсь, в цій справі не було чіткого розміру е, виплат, і потім сперечали судовому контролю, якщо я не плутаю справу, чесно. Сперечалася якраз щодо розміру, і тут Верховний суд сказав, що тут може бути тільки судовий контроль. Тобто, по суті, Верховний суд логічно і правильно нам каже, що не треба плодити декілька судових спорів. От тут вже суд почав розбиратись, давайте в межах цієї справи закінчимо. І начебто ідея дуже класна, але якщо саме такий підхід, то підхід до розгляду заяви про встановлення судового контролю і до оскарження можливих негативних висновків має бути такий самий, як і до розгляду позову. А що ми бачимо на практиці?
Ухвалу апеляційного суду про відмову встановлення судового контролю або про відмову по триста вісімдесят третій ми не можемо оскаржити в касаційному порядку. З прикладу спору з Т Ц К, про який я вам розповіла, коли, ну я перепрошую, але я переконана на сто відсотків, що суд не правий, тим більше, коли суд мені констатував, що висновків суду відповідач не дотримався, але при цьому суд мені каже, що ми не встановимо судовий контроль, але по-хорошому і по-чесному піти в суд з новим позовом я не можу, бо Верховний суд нам прямо про це пише. І якщо мені, при, мені відкрили там провадження, все гаразд, але якщо при цьому новому позові мені суд відмовиться відкривати провадження, тому що цей спір має вирішуватись в порядку судового контролю, а в порядку судового контролю у мене вже не вийшло, бо суд не знає оцю позицію Верховного суду, то я буду в тупіковій ситуації. І, по суті, у мене будуть перешкоди у доступі до правосуддя. Тому, з моєї точки зору, дуже потрібно доопрацьовувати нормативне регулювання питання судового контролю. І якщо ми залишаємо цей принцип, що нового позову бути не може, то треба тоді позивачам залишити можливість тут, в судовому контролі, захищати свої права рівно в тій же мірі, які вони мають право захищати свої права в основній справі, з правом подачі касаційної скарги і так далі. Бо інакше дійсно виникає дуже багато проблемних ситуацій. Дякую.
Дуже дякую. <clears throat> Досить, дуже, не досить, дуже цікава, цікава насправді подборка практики судової і питання, які е, ви підняли. Ну, щодо останнього хочу сказати, що <clears throat> ну, я не впевнена, що ви будете в такій ситуації обмежені а, в своєму праві, тому що в нас в такому випадку можна буде все ж таки е, оскаржити, якщо там, наприклад, не приймуть е, позовну заяву, да, вже до Верховного суду, і е, а позиція Верховного суду, що як навіть якщо, е, я, я пам'ятаю по юрисдикціях, навіть якщо там відмовили вже по правильній юрисдикції і пішли по, не, по неправильній, ви ще раз відмовили, то не можна так робити, треба вже розглядати цю справу, тому що людина не повинна дійсно, або позивач не повинен е, потерпати від такої невизначеності серед суддів, враховуючи там юрисдикцію. Тут також так само питання щодо процедури розгляду. Тому е, насправді прикро, що такі ситуації можуть траплятися, але я впевнена, що вони, ну, більше точкові, ніж це така загальна тенденція. Чи, чи загальна?
Особисто у мене, в мене впровадження дуже багато спорів саме з суб'єктами владних повноважень, де, з моєї точки зору, судді обережно, але помилково доходять до висновків, що це дискреційне повноваження, і тому не зобов'язають, не зобов'язують чинити певну дію, а зобов'язують розглянути заново. І, ну, проблема починається з цього. Якби суди ретельніше це розглядали і розуміли, що конкретно в цій ситуації, так, в прикладі спору з Т Ц К та С П, в цій ситуації у Т Ц К та С П був один єдиний варіант дій – внести в реєстр. Інших варіантів результату розгляду заяви немає. Про яку дискрецію ми тут можемо говорити? Навіщо тут взагалі згадувати якусь дискрецію? Тут, очевидно, немає дискреції і, відповідно, очевидно, ефективним способом захисту порушеного права буде саме зобов'язання внести інформацію в реєстр. І якби саме так мені суд задовольнив, в мене не було б цієї проблеми зараз.
Дякую. Я от бачу, пані Тетяна хоче відповісти, напевно, да, на, на це.
А, я б тут хотіла певним чином підтримати пану, пані Дар'ю, в якому ключі. А, ді, е, тут е, скоріше е, суддям потрібно працювати над якістю судових рішень, в якому сенсі виписувати, формулювати висновки і уникати посилання все ж таки на дискрецію е, суб'єктів владних повноважень. Е, На жаль, на правовідносини з публічної служби закон про адмінпроцедуру не поширюється, а, наприклад, на ті ж соціальні спори, земельні спори е, у сфері містобудування та архітектури посиль, посилюють, поширюється закон про адмінпроцедуру, там є чітке визначення дискреційних повноважень, і коли за певних обставин суб'єкт владних повноважень може вчинити лише конкретну дію або прийняти конкретне рішення, на мій погляд, суддя, судам не потрібно е, виявляти занадто обережність при застосуванні способів захисту і покладати обов'язок прийняти конкретне рішення, а не оцей, ну тому що оце коло повторно розглянути заяву з урахуванням висновків суду призводить до того, що ми потім розглядаємо три-чотири позови одного і того самого позивача, по суті, щодо одного і того самого питання. Дякую вам.
Якщо дозволите, теж маленька репліка, поділюсь своїм, е, да, поділюсь своїм маленьким напрацюванням.
Так. Так, дякую, пані Тетяно, прошу.
Е, бувають ситуації, коли я розумію, що з моєї точки зору було б некоректно е, зобов'язати, е, щоб просити суд зобов'язати вчинити конкретну дію. Наприклад, коли ми говоримо про звільнення з військової служби і нам відмовила наша військова частина, але остаточне рішення має приймати вищестояща військова частина, і ми не можемо цю частину зобов'язати звільнити. Але ми говоримо про неналежний розгляд рапорту, і я розумію, що суд точно зобов'яже заново розглянути рапорт, але я прямо в позовній заяві прошу зобов'язати розглянути рапорт з врахуванням висновків суду про і перелічую, які висновки суду я хочу бачити в рішенні суду для того, щоб це був дійсно ефективний спосіб захисту порушеного права, а не формальність.
Дякую. Бачите, скільки лайфхаків нас сьогодні ми почули з цього приводу.
<laughs>
І я також ще од-, о, одна така маленька ремарка хотіла сказати щодо, е, тієї постанови, м, і практики, що ви казали, що те, е, Верховне, Верховного суду щодо необхідності в будь-якому разі наявності рішення, е, на виконанні, після цього тільки. А я, ця постанова, вона, здається, була двадцять першого року, а наразі, на щастя, напевно, да, є, а, відповідні зміни і, е, є норма навіть в, і в Ка-, вона є і в, в Кодексі адміністративного судочинства, і в Господарському процесуальному кодексі, і в Це Пе Ка, що, е, суд може, ну, умовно кажучи, да, за письмовою зая-, заявою під час ухвалення рішення суду подати, е, ну, зобов'язати подати звіт, встановити судовий контроль шляхом подання звіту про виконання. Тобто тут вже не треба, е, отакого, м, е, чекати, да, стільки часу, там чотири місяці.
Ну, дозвольте, дозвольте тоді тут теж уточню.
Да.
А, Так, а, ці зміни торкнулись триста вісімдесят другої, саме про звіт.
Тут теж є проблема.
триста вісімдесят третя про визнання протиправними дій бездіяльність не зазнала жодних змін.
Так, так, розумію. Ага.
І оця норма, про яку я кажу, і яку от таким чином розтлумачив Верховний суд, вона стосується саме триста вісімдесят третьої, а не триста вісімдесят другої, тому ця позиція залишається актуальною.
Мгм.
В чому я бачу найбільшу проблему, насправді, по-чесному? триста вісімдесят третя і триста вісімдесят друга, вони начебто дублюють одна одну, і ну, не дуже зрозуміло мені, навіщо обидві. Але суттєва різниця, кожна з них має плюси чи мінуси, можу дуже, дуже довго про це розповідати, але з основного триста вісімдесят друга – це дискреція суду. І якщо суду, перепрошую, але не хочеться витрачати на це час, суд може написати, що ми не вважаємо це за необхідне і ми отримаємо відмову. Тому, коли я працюю з судовим контролем, я завжди починаю з триста вісімдесят третьої. Тому що я точно знаю, що в мене є докази невиконання, я точно отримаю окрему ухвалу, а коли не буде жодної реакції на окрему ухвалу, тоді я піду з триста вісімдесят другої і, ну, не вірю, що хоч один суд скаже, що хоч і є окрема ухвала, яка не виконана, все одно суд не вважає за необхідне втручатись. Тобто це мій особистий лайфхак, я саме в такому порядку працюю з судовим контролем, але це займає дуже багато часу і недоцільно. Мені би хотілося, щоб це було один інструмент, але щоб це не була дискреція суду.
Е, Дуже дякую. Да, дякую, пані Дар'я.